Добрий день, любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що цю квітку звати. Як, діти? Ромашка. Ми сьогодні з вами на занятті будемо робити гарну квітку ромашку. Квітка ромашка має жовту середину, яка схожа на сонечко, а пелюстки в ромашки білого кольору, їх дуже багато на квіточці. Ці квіти ростуть кругом, на галявині, в лісі, на газоні. І ми сьогодні з вами зробимо таку гарну, запашну квітку ромашка. Сьогодні ми з вами будемо робити красиву квітку ромашку. Нам буде потрібно блакитний папір, це буде основа нашої роботи, ножниці, вушні палички, жовтий пластилін для серединки квіточки, клей, дощечка, лінійочка і ось такий жовтий метеличок, це буде прикраса. Ну що ж, дітки, беремо ножиці в руки і наші вушні палички ми розрізаємо посерединці, щоб вийшло дві половинки. Ось як у мене, подивіться. А вам допомогти зробити попросимо це батьків. Ну що ж, приготувалися, почнемо працювати. Беремо жовтий наш пластилін і від нього відриваємо три шматочки. Ось подивіться, я відірвала шматочок, зробила з нього кулю, взяла в ручки лінієчку і притисла. Тоді у нас вийшов ось такий красива вийшла серединка. Кладемо її на квіточку, а тепер беремо наші половинки вушних паличок і будемо їх ось по всій нашій серединці, будемо їх отак от прикріпляти. Одну ромашку ми з вами зробили. Тепер беремо наш пластилін, відчіпимо шматочок поменше, також робимо кульку, притискаємо її лінієчкою, і це буде основа нашої другої ромашечки. Але в нас їх буде три. Знову відчіпнули, зробили кульку, і це у нас буде третя ромашечка. Дітки, зверніть увагу, одна ромашка буде велика, а дві ромашки будуть поменше. Беремо наші вушні палички і прикріпляємо до пластилину так, як робили нашу велику ромашку.
Ромашки зробили. Тепер для них треба зробити стебло і листочки. У мене є темно-зелений папір і є світло-зелений папір. Дітки, я вибрала темно-зелений папір. Для великої ромашки ми робимо довге стебло, а для двох менших ми зробимо коротші. Ось такі. Тоненько відрізаємо і вийдуть у нас тонкі стебла. Тепер треба зробити листочки. Листочків буде два. Ми складаємо прямокутної форми папір як книжечкою, і от такою хвилястою лінієчкою робимо листочки. Дітки, їх треба два. Виріжемо, все приготуємо і будемо клеїти. Ось така робота вийшла у мене. І до наших ромашок в гості завітав жовтенький, гарненький метелик. Подивіться, який він красивий. Зараз візьмемо клей, намастимо його клеєм і приклеїмо ось сюди в куточок зверху. Ось такий красивий метелик буде біля наших квіточок. Ну що, дітки, тепер наша робота завершена. Чекаю ваші роботи. До побачення!